Я довго мовчав, довго не наважувався розповісти цю історію, бо сам до кінця не знаю, це було видіння, пророцтво чи дар згори. Але я мушу говорити, бо це сталося насправді. Її звати Олеся, вісім років, сліпа з народження, маленька дівчинка з глибоких карпатських гір, живе з бабусею у віддаленій хатині, куди веде тільки одна стежка. Я не планував туди йти, просто так склалося, наче хтось мене туди повів. Я зустрів її випадково. Мене попросили передати кілька речей – ліки, їжу, теплі речі. І я пішов. Дорога була тиха, ліс тривожний. Але коли я зайшов у дім, все навколо змінилося. Вона сиділа на лавці, тиха, усміхнена, з косами, повернула голову до мене і сказала: «Ви прийшли вчасно, ви мусите слухати». Я застиг, ніби вона прочитала мої думки. Я не встиг і слова вимовити, як вона додала: «Мене не очі ведуть, а світло. Світло зсередини. Воно показує те, що ще не сталося». Я сів навпроти. В хаті пахло сушеними травами і димом із печі. Олеся простягнула руку і торкнулась моєї долоні. Її пальці були тонкі, але впевнені. Вона сказала: «Війна скінчиться, коли останній сніг торкнеться землі і не розтане одразу. То буде знак, а перед тим буде темна ніч. Дуже тиха, ніби світ зупиниться. Мене пробрала дрож. Я не знав, чому її слова звучать так серйозно, але це не була дитяча гра. «Ти мусиш запам'ятати, ксеп», сказала вона, «бо прийде час, і люди спитають, коли, і ти скажеш їм. Скажеш те, що почув тут». Я запитав, звідки вона знає це? Вона мовчала кілька секунд, а тоді прошепотіла: «Уві сні до мене приходить жінка в білому. Вона не говорить вустами, вона кладе мені в серце образ. І я відчуваю, що правда». Олеся описала мені цю жінку. Висока, з довгим волоссям, що світиться, як в ранішній іній. Вона тримає в руках хрест, а за спиною поле, залите сонцем. Але навколо руїни, каміння, сажа, обгорілі хати. І раптом усе зникає, лишається тільки світло. Вона сказала, що народ страждає, бо так проходить очищення. Але цей біль має сенс. Після нього буде нове, як після дощу росте трава. Я слухав, не перебиваючи. Вона говорила спокійно, без пафосу, без страху, немов бачила це вже багато разів, немов уже жила після війни і бачила нас усіх, щасливих, вільних, з усмішками.
Але перед тим ще буде крик, сказала вона. Великий, наче сама земля закричить. То буде останнє, і потім тиша. Я не наважувався перепитувати. Мені здалося, що кожне слово, як камінь, викарбуваний на скелі. Її голос був лагідний, але в ньому впевненість. Вона знала. А що буде потім? Запитав я. Після тиші. Вона нахилила голову і мовила: Весна, але не та, що в календарі. Весна в серцях. Люди дивитимуться одне на одного і вперше за довгий час без страху. Я затамував подих. Люди повернуться. Не всі, але ті, що мають повернутися, повернуться. Їх покличе земля, їх поведуть сни. Вона простягнула руку і торкнулась землі. Я чую, як вона дихає. Вона втомлена, але вона жива. Вона прийме своїх і дасть їм сили. Олеся бачила більше, ніж світ. Вона бачила душі. Вона бачила Україну, та не в руїнах, а в оновленні. І далі сказала: я бачила, як діти садять дерева, як руїни стають фундаментом нових шкіл, як пісня звучить над Дніпром. Я слухав і ловив кожне слово, уявляв те, що вона бачила, і не міг не повірити. Це не було вигадкою. Її образи звучали як молитва, як откровення. Я бачила, як українці, які були далеко, повертались додому, сказала вона. Вони везли із собою не тільки валізи, а й світло. Вони несуть знання, досвід, любов. Вона замовкла на мить, наче щось почувши, а потім тихо додала: я бачила, як одна дитина вийшла на гору і здійняла руки до неба. Перше небо відповіло. Заграв дзвін, але це був не дзвін смерті, це був дзвін повернення. Мене тоді пройняло до кісток. Вона знала більше, ніж будь-хто, і те, що вона бачила, давало не страх, а спокій, надію. Україна буде іншою, сказала вона. Але буде, і буде світлом для багатьох, як свічка, що горить після бурі. Ми мовчали, у хаті потріскувала піч, стіни дихали тишею. Я дивився на Олесю, маленьку, тендітну, але наче столітню душею. Вона не просто говорила, вона свідчила. Ти скажеш їм, озвалася знову. Коли настане день, коли вони втратять останню надію, ти нагадаєш, що я казала, що буде весна, що земля не забула своїх. Я кивнув, тоді ще не розумів, чому саме я, чому вона мені це говорить, але тепер знаю, у кожного є своя місія, навіть у того, хто просто прийшов з ліками. Вона підвела голову і промовила: світло не вибирає сильних, воно приходить до тих, хто здатен його понести. Її обличчя світилося спокоєм, немов вона знала, що буде далі, і їй не було страшно.
А коли почнеться остання ніч? Спитав я. Олеся відповіла не одразу. Вона знову приклала руку до землі і прошепотіла. Коли вітер принесе запах крові аж у гори, коли навіть тиша злякається, тоді почнеться. Але ти не бійся, бо після ночі дай завжди ранок. І тоді вона підвелась, повільно, впевнено. Здавалося, що в той момент вона бачила не мене, а щось вище. Вона вказала рукою на вікно, за яким шумів ліс. Он там буде тиша, велика тиша. Коли вона прийде, ти згадаєш мене. Я підійшов ближче. За вікном справді було тихо, дивно тихо, навіть птахи замовкли. І я зрозумів, що ця тиша не просто відсутність звуків, вона ще знак. Коли тиша стане важкою, як камінь, тоді світло почне свій шлях. Я стояв не в силах щось сказати. Її слова ввіходили в мене як молитва, як благословення. А коли це станеться, сказала вона, не плач, радій, бо тоді народиться нова Україна, і вже не зі страху, а з любові. Ми ще трохи сиділи мовчки. Вогонь у печі пригасав, і в хаті ставало прохолодніше. Але всередині мене горіло щось зовсім інше, не жар, а вогонь покликання. Я зрозумів, що маю нести її слова, як факел у темряві. Не всі повірять, сказала Олеся. Але ті, хто почує серцем, згадають мене, коли настане час. Я подивився на неї востаннє. Вона стояла нерухомо, мовляв, усе сказано. Більше не треба. І в тій тиші, серед Карпатських гір, я вперше за довгий час відчув спокій. Ти підеш, мовила вона, але тиша піде з тобою, вона буде поруч, вона говоритиме через тебе. І тоді, коли лунатимуть останні постріли, ти знатимеш, що все збулося. Я вийшов із хати. Сніг хрумтів під ногами. Над лісом нависла густа тиша. І в цій тиші звучали її слова. Минуло багато часу. Я не говорив про це нікому. Але останнім часом щось змінюється в повітрі. Люди частіше питають, коли, де кінець цьому жаху? І я знаю, що маю відповісти. Це відео не про страх, це нагадування про пророцтво, про дитину, яка не бачила світу, але бачила більше, ніж будь-хто з нас. Вона сказала, що війна зупиниться, що світло переможе. Я пам'ятаю кожне її слово, пам'ятаю запах тієї хати, перша тиша, особливу тишу. І знаю, вона вже поруч. Я звертаюся до тебе, хто слухає це. Якщо ти відчуваєш у серці тривогу, неспокій, знай, ти не один.
Пророцтво Олесі не лише про війну, воно про надію, про оновлення, про любов. Вона бачила, як ми будемо співати знову, як ми обіймемося без страху, як земля оживе, як над Дніпром дзвонитиме не гарматний вибух, а пісня, пісня України. Запам'ятай ці слова, колись ти теж їх повториш, і, можливо, хтось інший скаже: «Я теж чув про дівчинку з Карпат, яка бачила кінець темряви», і тоді ми всі знатимемо: світло прийшло. Якщо це відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться ним з друзями. Нехай світло дійде до кожного серця.